Привіт-привіт! Вітаю на каналі. І так, сьогодні у нас рейтингова катка. У мене сьогодні Польща, союзник мій Ніндзя Дід, це Угорщина. Навпроти мого союзника Андрій Т. Фіолетовий, це Польща, і напроти мене Угорщина, це Грандік з клану сі пі ес. І так, дивимось. Така доволі цікава катка у нас тут вийшла. І так. Значить, що у мене тут? Одна каза покращую шахти, одну качнув, другу качнув. Друга каза пішла. І що, я, напевно, знову тут буду в три казарми гратися сімнадцятого століття чи ні? А ну-ка. Паркан я вже заклав. Ого, союзник мій що витворяє. Да, дивись, у мене три казарми. До речі, треба буде зрівняти кількість на п'ятнадцяту хвилину. Е... Ай, блін, він пікінер грає, не зрівняю. <clears throat> А, до речі, у цих же ж у... однакова кількість, да? Тут час чотири з половиною секунди. І у Польщі також чотири з половиною. Можна буде зрівняти, до речі. Грандік, що у нас в дві грає, да? Дві казарми. І в чотири стайні. Пішов рейд. І пішов рейд. Так що там, п'ять секунд. Давай дивитися. Значить, у мене їх... Ні, це не у мене, це якраз таки у Грандіка двісті дев'яносто шість. А у мене триста шістдесят три. Ну, слухай, на сімдесят майже.
Нормальна така різниця. Але з часом їх ця різниця буде ставати все більшою. Ах, дивися, оцей парканчик потім в майбутньому зіграє важливу роль. Можна сказати, врятує мене трохи. Вдало я його тут побудував. Якщо я не забуду, звісно, показати цей момент. Так, і що ж тут? Руйнують фундамент стіни. Так, а я тут, до речі, кого посполите рушення наймаю. І що в мене їх шістдесят один? Маловато. Підкову взяв уже. В академії поки що нічого немає. Так, він бачить цю атаку чи ні? Ах, диви, як вони його зарейдили вдвох. чотириста сімдесят дві піки у фіолетового є. А у союзника мого ось така армія. Ой, дивися, вривається він в моїх. Моє рушення. І мені доводиться тікати. В академії також нічого немає у нього. Чотири стайні. І що? Ну, половину втратив. Так, і що, Грандік збирається десь на центрі, да? Поки що. Так, собор ставлю. Століття, напевно, буду переходити. Так, ну дивись, союзник мій відбився. Втрати невеликі поніс, там будиночки якісь, але що, шахти. Ну, ці тільки передні, які в нього на викаті були, то він їх втратив, звісно ж. Ну і поки що всі стоять, дивись. Так, Грандік тут, дивись, вже мене намагається рейдити. Бачу я це чи ні? Що у нього, до речі, прокачує трохи їх. Бере швидкостріл. Ну, ці, звісно, прокачані. Підкову має. У фіолетового три стайні. Грає він в крилатих гусар, підкову також взяв. В академії нічого. Ну і в піку він грає. Так, диви, пробив дірочку і втік. Що, буде атакувати?
Ось така армія, дивись, іде до мене. сто двадцять гусар, ух, скільки їх тут. Так, і що він знову тут, дивися? Чи наробити дірок у моєму паркані? Де щось стріляли, стріляли і нікого не знищили. Так, ну що у мене тут по академії? Так і нічого, блін. Чому? Століття я маю. Чотири стайні маю, працюю тільки три і не переходжу чомусь на драгунів я. Вирішив я ще все-таки кількість зробити. Так, закриваю тут. Тут же також парканчик свій. Ах, дивися, і синій мій пішов в атаку. Але Грандік почав його атакувати, йому доводиться повертатися на базу. Така така маленька база у нього, прикольно. А що у нього? Швидкостріл сила вугільна є. Століття вже такого шмага є. Так, і що ж? Я виходжу, але не всіма. Дивись, частину я тут залишив. А, і ось дивися момент. Фіолетовий взяв шістдесят одного крилатого гусара. Ах, боляче мені тут. Пробивається він до мене. Синій повернувся повністю на базу, його вже почав атакувати фіолетовий. Тут він до мене прорвався. Дивися, бач, хотів рванути, але тут виявився паркан, і йому доводиться <laughs> битися, коротше, з цим військом моїм. Ось, а уяви, щоб там не було того паркану, він би там вже побіг би мені, капець, позахоплював би всі Ого, диви, як тут піка фіолетового лягла. Неграндік тут взагалі, подивися, як просто без втрат. Ну, майже без втрат перебив. Жесть просто. Так, у нього там, напевно, академія. Ну да, дивись, чотири сили швидкостріл. А у мене що? Три сили тільки є. Ну все, тут я відбив цих крилатих. Союзник мій вийшов в атаку, і я вже всіми, всіма своїми цими резервами вийшов. Ми тут вже, дивися, зажимаємо в тіски армію Грандіка. І, відповідно, перестрілюємо. Хоча тут мій союзник і сам впорався б. Так, і все, дивися, починаємо вже атакувати. Фіолетовий так і в піку продовжує грати, і в крилатих гусар. Зате в нього вже є друга нація. Ну тут хоч мушкетер. Так, все, Грандік відступає. Я тут намагаюсь закритися стінкою. Так, ну що там, вже пора переходити на драгунів. Тут поки що нічого не береться. Три казарми. Так, пішла вже казарма століття. Грандік ось побудував тільки собор, готується, напевно, також до переходу століття, але чомусь не переходить, вже може. Ні, не може. А стоп, а як це так? Золота немає? А, бо він вже почав переходити. Так, століття вже також має. І що? Драгунів буде наймати? Тобто легких вершників, да? Легкий кавалерист. Все, ми тут, дивися, вже підходимо до володінь фіолетового. Ох, а фіолетовий що? Гайдуки, гренадерів, скільки найманців у нього, нічого собі. М, прикольно, да. Тут він нікого не наймає. Так, а де це? Ага, ось. Дивись, він їх взагалі на безкінечність поставив. Прикольно. Так, дивися, союзник мій переходить в атаку, я стою чомусь. А, ні, пішов також. Фіолетового, що тут по гарматам? десять гармат має. У мене п'ять. Маловато. Так, все, академію я вже качнув, все, що можна. Перейшов вже на драгунів нарешті. Підкова є. Казарма ще будується. Лопату я взяв? Ні, лопати в мене ще й немає. А мішки?
А де млин? Слухай, а де в натурі млин? Я щось не цей. Ага, ось. Так, ну мішки я взяв. Так, починаємо атакувати. Дивися, заходимо також, можна сказати, в тіски. <laughs> Знизу фіолетовий, зверху зелений. Але у фіолетового тут стрілків мало. А ці, що є, вони ж не дуже сильні. Скільки, до речі. Ой, успію подивитись. шістнадцять урон. А у гайдуків дев'ять, вони ще не прокачані у нього. Ой, багатостволка десь є, да? У фіолетового, напевно. Так. Ух, поклав він нам це багатостволом своїм. Ну і бачиш, неправильно ми трошки зробили. Так, зайшли між двома арміями. Так, але дивися, що в мене тут є якась армія. дванадцять гармат маю. Ні, ну слухай, дивися, перестріляли. Так, Грандік вже перейшов на легких кавалеристів. Прокачує їх, академія вже повністю прокачана. Ні, нічого ми тут вже не можемо зробити, відступаємо. Що там, два будинки я захопив, шахту одну. Золоту, до речі. У мене вже п'ятдесят на золоті. Так, тут уже моя підмога підійшла. Десь Грандік вже починає атакувати, але побачив мою армію, видно, і відступив. Карта ще закрита. І у нас також. Так, ось так, бачиш, ми бачимо. У мене тут є, бачиш, шпіонські будівлі. <laughs> Ох, як я накидаю. Так, слухай, тут багато стволки є. Треба їх знищити. А це я, походу, по ним зараз накидаю. Ще одна. Все, Грандік почав відступати. А ми переходимо в атаку. Так, ось ще є дві. Ах, в паркан все пішло. Блін, дивися, як мої зараз лягати будуть тут.
Опа, і я захоплюю цих два багато, дві багатоствольних гармати. Все, Грандік відступає. Війська у нього немає. Ну, майже немає. Фіолетовий тут. Так, фіолетовий що? Так і в піку продовжує. Ну йо-майо. Академії нічого немає. Тут, тут прокачує він, до речі, бачиш? Але в казармах не прокачує. Ну і все, і ми тут вже починаємо зносити фіолетового. Грандіку треба накопичуватись, бо в нього реально нема чим рятувати фіолетового. Так, фіолетовий що? Не буде тікати до союзника? Так, ну все, я тут побачив, що мій союзник ніби як сам має справлятись. Але ні, дивись, почав відходити і знов повертаюсь. Ух, скільки селян, дивися. Слухай, зараз ще відіб'ється цими селянами, чи ні? Ні. Не вийшло нічого. Ну і все, база фіолетового зноситься. Так, ну прокачки тут, походу, вже і нема що дивитися. Я вже так, п'ять стайн вже у мене. Дві кази граю я в мушкетер, другу я, походу, будую ще, так. Академія вже все, крім мушкета. Ось зараз я тільки беру Монгольф'єр, да? Так, і союзник мій що вже? Дві нації має також, чи що? Угу. А де це він? А, це він тут його захопив. Так, ну академія вже прокачана. Все, підходжу я вже тут до півдня бази зеленого. Так, а фіолетовий, диви, все-таки якось втік. Вийшло у нього, бачиш, п'ять селян. Певно, десь з цієї шахти взяв, так. Так, ну що тут? Ось ще є шахта у нього. Століття вже також у нього є. Так, у Грандіка вже три казарми. Століття. По стайням що там? Чотири таки. Ну, підкова у нього була. І академія там вже прокачана також.
Так, не даю я тут йому стіною закритися. Маю дев'ятнадцять гармат. Так, ну пробиваю я тут по максимуму зараз паркан. Союзник мій що там, зносить базу чи ні? Ні, щось не хоче. Так, це у мене десь вежі. Ага, дивися, бач, тут я собі вирішив так підстрахуватись на випадок рейду якогось. Так, і що ж? Давай прискорю. Так, собор зніс. І уламками дивись, скільки ще поклав. Ой, дивися, дивися, що робиться. Починає він атакувати чи ні? Так, гармати назад треба відтягувати. Ні, дивись, не йде все-таки. Хоча якраз таки зараз йому треба було, він міг би мене, напевно, прожати, якби він прямо зараз вийшов. Поки моя ця підмога ще не підійшла. Але все, вже момент втрачено. Гаубиці наймаються. Так, ну я да, дивись, так і продовжую мушкетера грати. Три кази, п'ять стаєнь. Захист не прокачую. Мушкетерам прокачую. Це що, собор ще один будує? Так, ну що? Ну, я так потихеньку, бач, підходжу і настрілюю, настрілюю. Все, все-таки вирішив він атакувати. Ну да, йому тут, в принципі, нічого не залишається. Але, бач, треба було йому тоді раніше піти в атаку. І тут, дивися, він скупчився. І гармати мої починають нас накидувати. Ой, втрачаю я гармати, куди це вони поїхали? Слухай, я тут так його перестріляв, я реально в шоці був. Як це так? Я тоді щось не міг цього зрозуміти. А, можливо, це через драгунів? Дивися, ось моя армія. Давай тут от. Зараз же те, що залишилось, звісно. Треба було зразу порівняти. У нього вже тут майже нікого немає. Що, невже ці драгуни так прям зарішали? Дивись, тридцять вісім. Легкий кавалерист. Урон. Е, гайдуки двадцять.
А у мене... А, ну у мене ще й плюс мушкетери. двадцять мушкетери також. Так, стоп, гайдуки двадцять було також, да? Ага. Ну, двадцять. Драгуни, дивись. Скільки там було? тридцять дев'ять, і у мене п'ятдесят шість. Ось тобі і різниця. Плюс ще двадцять п'ять у мушкетерів. О. Їх тут також, дивися, сотня є. Ну, коротше, да, я реально був шокований, як я так їх перестріляв. Ох, багатостволка тут є. Ну все, але вона блокується, захоплюється. І все, я тут перебиваю Грандіка. Блін, да, реально, драгуни, коротше, з мушкетерами століття, походу, тут все і зарішали. Хоча у нього ж з трьох казарм піка наймалася. Так, все, фіолетовий здається. І Грандік також. Чи ні, чи фіолетовий ще не здався. Ну що ж, така у нас сьогодні битва вийшла. Надіюсь, тобі сподобалось. Будемо завершувати. Я тобі дякую, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний. Підтримуй український контент. Постав лайк та прокоментуй. До нових зустрічей. Пока-пока.